Майже 10 місяців повномасштабної війни в Україні минули важко для кожного українця. Але й кожен із нас мужньо продовжує працювати на благо країни та української армії. Так само і у Луцькій громаді роблять усе можливе, аби попри обстріли енергетичної інфраструктури усі мешканці були забезпечені водою та теплом. Тому, незважаючи на складні часи, придбали техніку для підприємства «Луцьктепло» вартістю майже 6 мільйонів гривень. Кілька машин придбали самі, найдорожчу отримали в подарунок від закордонних партнерів. А ось яку користь нова техніка принесе лучанам в цьому складному для усіх опалювальному сезоні, дивіться далі у сюжеті. Ціна цього екскаватора понад 2,5 мільйони гривень. Та на підприємстві «Луцьктепло» його отримали безкоштовно за програмою Агентства з розвитку США. Цей красень допомагатиме усувати пориви на тепломережі.
Він є потужний, він є надійний, ним набагато швидше можна виконати ті чи інші роботи. Ну, є гарантія, що він доїде до місця пориву, не поламавшись по дорозі.
Так як, наприклад, його попередник.
34 роки техніці. Ось там десь і шланги постійно рвуться, і часті поломки, запасні частини і так далі.
А цей трактор абсолютно новий. Комунальники кажуть, що від якості та стану техніки залежить швидкість ремонту неполадок.
Сподіваємося, що і все інше, що попросили, буде надходити для міста і для підприємства.
Ще три вантажівки придбали власними силами. Кожна коштує 1 мільйон. Але таке оновлення допоможе суттєво зекономити.
Будуть заміною вантажних автомобілів ГАЗ-5201. Ось по витраті пального ГАЗ-5201 орієнтовно до 40 літрів на 100 кілометрів. Ці автівки мають витрату пального 11 літрів на 100 кілометрів.
Їх також використовуватимуть для того, щоб аварійні бригади могли оперативно виїхати з необхідним обладнанням на різноманітні ситуації. Їх, переконує міський голова, із початком цього опалювального сезону виникло значно менше, аніж попереднього.
Ті роботи, які були пророблені влітку, та кількість бригад, яка була підготовлена до усунення поривів, дозволили опалювальний сезон запустити набагато менш болісно і набагато менш проблемно, ніж був запущений попередній опалювальний сезон.
Аби оперативніше проводити роботи на мережах, також закупили 4 нових зварювальних апарати. Оперативності обіцяють додати і в роботі з клієнтами. В центрі обслуговування споживачів зробили капітальний ремонт і збільшили кількість консультантів.
Не тролейбусами єдиними. У Луцькій громаді затвердили бюджет на 2023 рік. Крім традиційних витрат на житлово-комунальний сектор, освіту та медицину, добрячу частину видатків тепер становлять і воєнні потреби, на які лише цього року витратили понад 40 мільйонів гривень. А ось на що та скільки грошей депутати Луцької міської ради передбачили у 2023-му, з'ясували мої колеги. Майже 2 мільярди 700 мільйонів гривень. Такий бюджет на 2023 рік ухвалили луцькі депутати на позачерговій сесії міської ради. Обсяг майже ідентичний цьогорічному. Утім, тепер акцент на підтримку військових та цивільний захист.
Це і придбання генераторів, це і укриття, і багато, багато іншого. Сьогодні ми робимо акцент на підтримку підприємців шляхом співфінансування придбання генераторів для них також. Ну і, звичайно, що це увага і підтримка для сімей загинувших військовослужбовців.
До слова, у 2022 році видатки на воєнні потреби склали 40 мільйонів гривень. Наступного ж року прогнозують значно більшу суму, але усе залежатиме від потреб. Наразі вже зарезервували 10 мільйонів гривень на випадок екстрених ситуацій.
У випадку їх настання це буде той фінансовий ресурс, який можна буде використовувати зразу ж. У нас є резервний фонд, який складає теж 10 мільйонів гривень, з якого теж можна виділяти кошти на випадок надзвичайних ситуацій. І зразу передбачили на програми, пов'язані з територіальною обороною, це 20 мільйонів гривень, це на <clears throat> співпрацю з військовими частинами, на наші підрозділи територіальної оборони.
363 мільйони гривень складає бюджет розвитку Луцької громади. Але головна фінансистка громади Лілія Єлова каже, що це сума мирного часу.
Ми всі розуміємо, що в державі нестача коштів, єдиний казначейський рахунок не дуже наповнюється, і тому капітальні видатки практично не оплачуються.
Саме тому більшість капітальних ремонтів в громаді нині призупинені. На капітальний ремонт вулиць виділили 80 мільйонів, на світлофори – 1,5 мільйона. Утім, чимало капремонтів відклали до мирних часів. У підвішеному стані лишається і проспект Волі. На нього вже витратили 30 мільйонів гривень. Через заблоковані рахунки частину робіт зробили в борг.
Будемо думати, яким чином і чи зможемо ми завершити цей ремонт, тому що відсутність тротуарів, відсутність елементарних зручностей на центральному проспекті, проспектом, яким користуються сотні і тисячі жителів, звичайно, що це негативно впливає.
У невизначеному стані нині й освіта, адже освітню державну субвенцію на 2023 рік ще не розподілили. Цьогоріч вона становитиме 540 мільйонів гривень. У місті сподіваються, що отримають орієнтовно таку ж суму. Утім, додатково з міського бюджету виділили 40 мільйонів.
На заробітну плату для освітян, на комунальні послуги, які Луцька міська рада оплачує, це і На теплопостачання, електропостачання. На жаль, освітня субвенція не враховує ці видатки взагалі.
Крім того, наступного року планують встановити огорожу на території 4-ї гімназії, відремонтувати харчоблок у 15-й школі та котельню у Княгининівській школі. Щодо медицини, то у планах ремонт операційного блоку в міській лікарні, амбулаторії на вулиці Привокзальній і не тільки. Утім, на сесії міськради додали, що бюджет не остаточний і за потреби впродовж року в нього будуть вноситися зміни. Окрім фінансів, взялися депутати Луцькради і за непередбачувані, на думку багатьох жителів громади, відключення електроенергії. Проголосували за відповідне звернення до Волиньобленерго про непрацюючі та не зовсім справедливі графіки відключення світла. Оскільки через те, що графіки не мають нічого спільного з реальністю, і мешканці громади, і підприємства буквально не можуть спланувати свою роботу. Графіки не працюють. Луцька міська рада вимагає у Волиньобленерго переглянути графік віялових відключень електроенергії та забезпечити справедливий розподіл світла у громаді. Таке звернення депутати прийняли на черговій сесії 13 грудня.
Є дуже багато скарг, коли в людей немає по 8-12 годин світла. І так люди сьогодні ставляться з розумінням, десь готові перетерпіти, пересидіти і без тепла. Є й таке. Але ми повинні сьогодні звернутися, щоб Волиньобленерго розробило чіткі графіки і щоб вони їх в першу чергу дотримувалися.
А в разі аварійних відключень депутати просять негайно повідомляти населення, особливо підприємства, про прогнозовані терміни ліквідації аварії. Приймаючи це звернення, кажуть депутати, пам'ятають, що причиною відключень світла є ворожа Росія.
З іншого боку, нам потрібно розуміти, що сьогодні енергетики, так само як і військові, і медики, фактично знаходяться на передовій, і вони допомагають, вони фактично забезпечують наше умовно мирне життя.
Крім того, що людям доводиться обходитися деякий час без світла, відсутність електроенергії часто призводить і до відсутності тепла в будинках лучан. За словами мера Ігоря Поліщука, зараз працюють над тим, щоби котельні працювали без зупинок. Для цього передбачили спеціальні генератори. Утім, ще є потреба в обладнанні для плавного пуску котлів і насосів.
Обладнання дуже потужне і при одномоментному їх запуску може бути так, що генератор згорить. Тому необхідно ощадливо, грамотно використовувати кошти міського бюджету.
Також на базі Луцьктепла уже створили бригаду, яка відповідає за запуск котелень уночі, щоб із появою живлення оперативно запустити і певні котельні. Загалом же, на думку більшості депутатів, ситуація у Луцькій громаді не є критичною.
В першу чергу населення має не піддаватись паніці, і 3-4 години перебою з опаленням – це не така вже страшна ситуація, повірте.
Однак лучани нарікають на неможливість запланувати роботу через те, що графіки не працюють.
Чотири виключили, чотири включили. Так, більш-менш. А то було такий бардак, що взагалі.
3 години світиться, 7 годин. Позвониш, а вона каже, а у вас 4 мали включити. Я кажу, мали і включили, це дві різниці.
Ну, вранці десь там до обіду відключають, ввечері є світло, скажімо так.
Нас не вимикають поки що.
Але й до життя частково без електроенергії лучани вже звикли.
Пелка, фонарик і одіяло. Все, лягаю з 6 до 6 ранку, 6 вечора.
Ну, це як вже темно, як вже.
Ну, мені здається, більше страдає молодь, тому що вони привикли в інтернеті і тому подібне. Їм, можливо, важче. Важче дітям, бо школа, батькам з ними займатися. А так, <laughs> я рахую, що це добре.
Люди кажуть, знають, для чого ворог це робить, саме тому не ведуться на провокації.
Щоб нас на коліна поставити. Думаю, ми не здамося. Все буде добре. Все це перезимується, перетерпимо, все буде добре.
Поки лучани лише сподіваються на справедливі та чіткі графіки відключення електроенергії, у міськраді вже прийняли рішення готуватися до блекауту і встановлювати генератори не лише для критичної інфраструктури. Попри все, із електрикою будуть і пункти обігріву. Наразі у місті обладнали більше 60 пунктів незламності, які запрацюють на випадок критичної ситуації. І хоча поки що такої потреби немає, але, як то кажуть, береженого Бог береже. Колишній тир не впізнати, каже директор школи Олег Гребенюк. От тільки причина цих ремонтів, на жаль, не радісна – війна.
І вентиляція, бачите, у нас проведена вентиляція з одної і з другої сторони, освітлення повністю замінено, електросистема повністю замінено, розетки, аварійний вихід,
Укриття почали облаштовувати з перших днів вторгнення, і нині тут є все, що треба.
аптечка, печиво, чай, цукор, електрочайник, вогнегасники, все це є.
А ще буржуйка, яка в холоди не дасть замерзнути, та генератор, який у випадку блекауту забезпечить укриття світлом. За годину саме цей споживає 2,5 літри диспалива і видає 6 кіловатів електроенергії.
Він буде підключатися в момент, коли буде відсутня вода, світло, тепло і дизель-генератор, буржуйка для опалення, він дасть світло, буржуйка дасть тепло.
Тож, якщо росіяни і далі будуть бити по критичній інфраструктурі України і ситуація погіршиться, це укриття буде слугувати пунктом незламності. Наразі ж такої потреби немає. За словами міського голови Ігоря Поліщука, майже всі такі пункти уже забезпечені генераторами. Зокрема, це школи, дитсадки та старостати громади.
В разі блекауту люди могли приходити туди, заряджати свої гаджети, щоб можна було включити електрочайник. Вони під'єднані таким чином, що буде і світло в цих пунктах обігріву.
Медичні заклади громади також мають дизель-генератори, а Луцька міська лікарня – свою твердопаливну котельню. Тож з цим проблем також немає. За словами Ігоря Поліщука, у міському бюджеті заклали 19 мільйонів гривень на генератори для Луцьктепла. А от Луцькводоканал закупить їх власними силами.
Крім того, місто отримає безкоштовні генератори за програмою Агентства США з міжнародного розвитку. Усього має надійти понад 200.
Різної потужності, починаючи від найменших, які там мають 6 кВт, і далі йде по зростанню. Ці генератори, які ми отримали, сьогодні їх трошки більше 60, і ми їх розмістили в пунктах обігріву, яких у нас відповідно більше 60.
Крім того, джерелами резервного живлення обладнали світлофори на 5 найаварійніших перехрестях. На 4 роботи ще ведуться. Загалом у міській раді переконані, що переважна більшість потреб міста в генераторах буде задоволена до кінця року. У важкий час депутати Луцької міської ради дбають не лише про екстрений комфорт жителів громади, а й звичний для кожного. Адже виділили 7 мільйонів гривень, аби компенсувати лучанам кошти за придбані для багатоквартирних будинків генератори. Місто пропонує відшкодувати до 50% їх вартості. Втім, сума має бути не більшою 40 тисяч гривень на один будинок.
Жильці приймають рішення в себе на загальних зборах про купівлю такого генератора, свою частину вносять на свій розрахунковий рахунок, оплачують цей генератор, йдуть з платіжкою про оплату цього генератора, і з міської ради з міського бюджету відшкодовується частина коштів.
Дбають у Луцькій громаді і про наше майбутнє – дітей. Адже роблять усе можливе, щоб навчальний процес відбувався не лише пізнавально, а й сито. Попри повітряні тривоги і часті відключення електроенергії, діти не мають бути голодними. Саме так вважають кухарі, які готують обіди для учнів 25-ї Луцької школи. Сьогодні у меню салат зі свіжої капусти, курячі нагетси, гречана каша, бутерброд, яблуко та чай.
Смачно. Мені нормально.
Поварі розповідають, що до проблем з електроенергією приходили о 4-й ранку, аби встигнути приготувати перший обід для найменших. Нині ж часу на приготування страв лишається менше, адже світло вмикають о 6-й, а о 10-й воно знову зникає. Неабияк додає клопотів і обід в укритті.
У нас школа велика, то в нас було цілий день цього, бо школа в дві зміни, навіть є підзмінка. А тепер вже готуємо, закутуємо, потім включається пароконвектор. Мусимо виходити з положення.
Готує обіди для учнів цієї школи Луцький комбінат шкільного і студентського харчування. Директорка Світлана Шмідт розповідає, що і ковід, і війна додали труднощів у роботі. Продукти здорожчали, але вартість та склад вдалося залишити на тому ж рівні. Нині вартість шкільного обіду 35 гривень.
Сьогодні військовий стан, і люди так не мають коштів, і ми не можемо сьогодні збільшувати вартість харчування, а якість повинна зберігатися відповідно найкращою.
У меню так само багато м'яса, в основному курка та рибні котлети. До свіжих салатів додалася квашенина. Розпитуємо дітей про їхні вподобання у шкільному меню.
Котлети. Чай.
І всякі різні салати. Дуже котлета сподобалася.
Кухарі розповідають, що навіть за тривалої відсутності електроенергії намагаються готувати повноцінні обіди. Лише одного разу були вимушені обмежитися бутербродами і соком, бо в день масового обстрілу світла не було увесь день. За словами головного освітянина Луцька, до нових реалій заклади вже пристосувалися.
Якщо в нас в одному закладі освіти, наприклад, дошкільної освіти не встигли там приготувати їжу, то можна приготувати в іншому закладі освіти, можна привезти і так далі. Реагуємо, контактуємо з керівниками. Ми на контролі тримаємо це питання і поки що таких глобальних нарікань не було.
Луцький комбінат готує для 25 з усього 27 шкіл міста. З початку війни кількість учнів, які харчувалися в школах, зменшилася. Нині кухарі готують максимум 6 тисяч обідів в день, а до Великої війни ця цифра становила 16 тисяч. Як наслідок зменшилися і заробітки комбінату. Завдяки фінансуванню міською радою програм для переселенців і не тільки, компанія змогла продовжити роботу. До слова, її нині перевіряли луцькі депутати в рамках Дня депутата.
Тут все стабільно, все нормально, скарг від батьків немає, тим більше вони не, ну, практично, скільки я пам'ятаю його діяльність, не просять коштів з бюджету, а в них є харчоблоки, які, можливо, там працюють в ноль, а є комерційні замовлення, де вони дотують, така внутрішня йде дотація.
Харчування збалансоване, їдальні надзвичайно чисті, привітні кухарі. І я можу сказати одне: я задоволена тим, як організовано харчування в нашій Луцькій міській територіальній громаді.
Тож загалом роботою Луцького комбінату шкільного і студентського харчування усі лишилися задоволеними. Крім 25-ї школи, депутати завітали у ще дві школи міста та перинатальний центр. Майбутнє за впевненими підприємцями. Саме так вирішили організатори конкурсу «Підприємливі діти», який відбувався у Луцькій громаді вперше в Україні. Раніше конкурс вигадали для школярів у місті Люблін в Польщі. Так самі собі аплодують луцькі школярі, які були учасниками міжнародного проєкту «Підприємливі діти». Програму вперше реалізували в 2018 році у люблінських школах. За 3 роки польське місто вивело її на міжнародний рівень. А восени 22-го року Луцьк став першим містом, що взявся реалізовувати цей проєкт в Україні.
Було обрано 4 ліцеї. Це 9, 21, 26 та 27. Загалом брали в кожній школі, в кожному ліцеї по одному класу.
Суть цього проєкту – це навчання маленьких дітей підприємництву. Сценарії розроблені доволі такі цікаві, діти пройшли справжнє навчання і навіть заробили гроші.
А навчання було не на словах, а на ділі. До проєкту «Підприємливі діти» долучилися підприємства Луцька, які зголосилися розказати дітям, як розпочати бізнес та заробляти гроші.
Ми були на цікавих уроках і ми Були на багатьох екскурсіях.
А яка найбільше вам запам'яталася?
Модерн Експорт.
А що ви там робили?
Ми там робили металевих Дідів Морозів і слухали уважно.
І не лише. На інших підприємствах діти дізналися, як шиють іграшки та вишивають сорочки й сукні, вчилися робити свистки і причесувати собак.
Дуже такі потужні підприємці взяли участь в цьому проєкті, і діти мали можливість наочно подивитися, як відбуваються ті чи інші речі на підприємстві. Суб'єкти господарювання поділилися також певними секретами, що ви розпочинали, що робили і що важливо для того, щоб бізнес був успішним.
Екскурсії по компаніях Луцька – це лише маленька частина проєкту. Найголовнішим етапом викликом для дітей стало створення власного міні-бізнесу. Клас, в якому навчаються ці дівчата, до прикладу, відкрив імпровізовану крамницю з продажу випічки.
Ми продавали смаколики. Печиво, кекси, кейк-попси, горішки з згущенкою, кругленькі штучки на паличках, посипані глазур'ю і прикраси.
Смаколики, розказали дівчата, готували здебільшого їхні батьки. Діти ж більше займалися саме підприємництвом, встановлювали ціни, рекламували і продавали солодощі.
Так. 14 300.
15% із суми школярі вирішили віддати на потреби Збройних сил України. Неабияк тішиться успіхом школярів ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки, бо цей успіх, каже, заслуга й студентів вишу, які теж стали учасниками проєкту.
Є 16 студентів, які брали участь як в роботі тут, а в Луцьку, і з школярами, так і стажувалися в Польщі. І дуже приємно, що, зокрема, в Польщі я з ними зустрічався. І студенти надзвичайно задоволені, тому що вони отримували абсолютно нові знання, нові контакти, нові можливості для майбутньої роботи.
Такої ж думки і студентка вишу Лілія Скороход. Каже, проєкт об'єднав навколо себе багато сфер – освіту, промисловість, культуру та туризм. А найголовніше – навчив дітей планувати, розвивати та отримувати прибуток від улюбленої справи. Попри все, продовжуємо жити та розвивати Луцьку громаду разом з вірою у перемогу та Збройні сили України. До зустрічі! Бережіть себе і будьте щасливі!